Юра, прости, я знаю, это ты, Роман, по клеточкам. Це далеко не повний перелік хітових пісень українського відомого гурту «Неангели». 28 червня Слава та Віка святкували День Конституції України та День молоді разом з чернігівцями. Послухати дівчат з унікальним голосом зібралась величезна аудиторія. Підійти впритул до сцени просто нереально. Тут ніде яблуку впасти.
Когда-то, однажды мы все равно ответим за все.
Та попри таку прикрість, хто не зміг побачити, хоча б почув і з цим залишився задоволений. Адже безкоштовно прийти на їх концерт, де білети коштують, м'яко кажучи, недешево, не у кожного є така можливість.
Все так, как не всегда, скажем так.
Нужен драйв.
Хороший концерт.
«Неангели» супер вообще.
День молодежи проходит отлично, и, как вы видите, очень много людей собралось на этот праздник.
Молодцы, черниговцы!
Протягом години співачки не давали публіці відпочити, розігрівали як могли, заряджали позитивом та піснями, під час виконання яких не кожен був в змозі встояти на одному місці. І це дало можливість людям не замерзнути у прохолодний недільний вечір. Гурт «Неангели» відпрацював свій виступ як треба і залишив сцену для інших – гурту «Тік». Та Віктор Бронюк готовий був співати, але не зніматись на камери. Тому журналістам та операторам довелось припинити зйомку святкового концерту.